Усім привіт, я Інфініті, і це мій друг Сємка. Поздоровайся.
Всім привіт.
І це ігра Спайдер. Ждемо, поки почнеться катка.
Або треба надіятися, що хтось зайшов.
Ну да, ждемо. Я встановлю відео, щоб вам довго так не було. Ось уже починається катка. Щоб узнаємося, хто буде пауком.
Тільки не я, бо я люблю від нього втікати.
Я теж. До кого ж підійде паук? Все, я точно, наверно, ні.
Я теж, походу.
Ми знаємо, як определяти, хто буде паук. До кого у последньої людини підійде паук, тот і буде пауком. Він її 100% укусить.
Ну, є анімація, можна, в принципі, її не пропускати, бо може хто з нас дивиться і не бачив цю анімацію. Може, в неї ніхто не грав.
Или вообще даже не бачив цю ігру. Можете читати, якщо ви хочете.
Все, зараз закінчиться анімація.
Да, ми зараз убіжимо в ліс і перебіжимо до домика, де почнеться ігра.
Ось ось цей домик.
Да, і ми можемо починати ігру.
Все, стартуємо.
Да, Сьомка, пішли.
Пішли.
Йдемо на другий этаж.
Так, що тут у нас є? Гаечний ключ.
Да, він нам не треба. Йдемо на низ. Червоний ключ. Я знаю, куди його можна примінити. Сємка, йди сюди, тут батарейка.
О, батарейка може пригодитися. Тільки треба ще зелений ключ, звісно ж.
Ну, ми зараз в голубу комнату йдемо.
Надіюсь, там є зелений ключ.
Є.
Тоді йди на задній
І там є бомба.
О, це дуже хорошо.
Да. Це, наверное, буде саме быстрое прохождение.
Походу. Якщо інші люди не візьмуть нічого.
Та нас тут четверо, можна сказати, играє. Но если игроки, то троє.
Давай я тебе чекаю.
Да.
Принеси бомбу, в мене вже є золотий ключ.
Да. Нам ще треба буде гаечний.
Гаечний я положив вроді.
Потім я тобі покажу, я забувся. Де.
Да, пішли.
Я зараз использую. А, все, точно. Пішли, покажу.
Тут паук. Осторожно.
Я знаю, я бачу.
Ладно, Ти біжи, а я челікам, ой, людям ничку покажу.
Давай закривай двері. Окей.
А, він в хату побіг. Ну, От, дивіться, якщо ви тут останете, паук вас не зможе з'їсти, бо для паука тут є лестничка, по якій він може підніматися.
А я там.
І вас так він не з'їсть. От я його привів до себе. Зараз він мене не зможе з'їсти. От бачите, він мене ніяк не може з'їсти. Це така ничка проти паука.
А я вже маю золотий ключ. Зараз забираю фіолетовий. І ми, походу, збігаємо.
Фіолетовий це в мене.
Давай, тікаємо.
Давай.
Це було дуже швидко.
Да. 2 минути.
З половиною.
Ну, минуту там з половиною.
Дві. Дві. Ну, зараз ми це є.
Почнемо другу катку. Щоб ви не
Вона почнеться через минуту, а так для вас пройде секунда або менше.
Угу. Катка вже починається. Ждемо.
Інтересно, хто буде пауком.
Да. Давайте я.
Дивись, майже у всіх голови біконів. Точніше, волосся.
Да. Я знаю, хто буде. Да. Це буде легко.
Ну, зараз ми пропускаємо анімацію, для вас пройде секунда знову ж, а для нас може трохи більше.
Ось і ми вже починаємо.
По традиції я йду завжди на чердак. І там знову ж гаечний ключ.
Тут та людина знайшла вже червоний ключ, на що його підібрав, звісно. А в следующем видео, я так кажу, напоследок, ми покажемо, як получити таку корону. Паук уже прийшов.
Так, я вже забувся, як це грати.
Я бомбу знайшов.
О,
Зараз піду взривати. Якщо вам буде інтересно, як отримати цю корону, то ставте на цьому відео 10 лайків.
Або 5.
Ну да. І ми знімаємо відео, як отримати цю корону, і там буде ще мантія.
Така фіолетова.
Да.
Ой-ой-ой, мене паук їсть.
Ні, Сімка. Сімка, ні.
Я все-таки умер.
Ладно. Ех, жалко твою Сімка.
Угу.
А куди ти положив гаечний ключ?
Там, де использується червоний, як я пам'ятаю. Напротив того. Ось тут, да.
І це буде ще одне бистре прохождення.
Походу.
Угу. Бо я вже бачив, де жовтий ключ. Нам осталось тільки лом.
А лому на чердаку. Я підобрав Максим апельсин. Його з'їдають. А ні, він втік. Йому повезло.
Угу. А, блін, я забув нажати рычаг. Я ісправив це.
Все, він уже біжить. Він вилізає з бункера.
І ми побіждаємо.
Інфініті, ти молодець, тільки в цей раз я не справився.
Ну нічого.
Зараз ви почекайте до другої катки, точніше до третьої. А вам прийде одна секунда, а для нас декілька.
Ну, відео.
От зараз хтось буде із нас обоїх.
Да, пауком. Угу.
Я думаю, то, що то буду я.
Ні, це я буду.
Не повезло тобі.
Ну нічого, я покажу, як буде виглядати паук в моєму стилі.
Ну, а зараз анімація.
Да, ми можемо її пропустити. Для вас одна секунда, а для нас декілька. Ось я вже паук, у мене такий скін. Ну, якщо ви тільки зайдете в ігру, то у вас буде скін під стиль вашого скіна. Отакі будуть лестнички у нас, щоб лазити по дому, везде, коротше. Ось осталось скільки, щоб я вийшов на охоту. Сімка, берегись мене.
Окей, постараюся. А, Максим апельсин. Опять він. Кстати, він непогано грає.
Угу.
О, ні, о, ні.
Сюди, Сімка.
Ні, я до тебе не підійду.
Ти дійдеш. І я зразу замінірую одну ничку, щоб туди ніхто не сховався.
Ах ти.
Угу.
От так.
А в мене вже бомба є.
Ну і що, я ще тут поставлю одну паутинку, тут.
Бубух. Так.
Тут поставимо. О, ні! Мене бризкали спреєм.
Інфініті, тобі, походу, не повезло.
Дівочці не повезло. Вона зараз іде в ничку. А, ні, да, вона в ничку.
Так вона може розмінірувати паутинку.
Ну, я все одно зараз вийду на охоту. Іди ну сюди.
Все, я использовал фиолетовый ключ. А ні, не можу.
Ні.
К сожалению.
Ха-ха-ха. Семка.
Треба, походу, розблокувати і ще одну цю штуку.
Да. Я буду тут стояти.
Мгм.
У мене дівчинка може обезвредити.
Треба саме головне знайти батарейку.
От я їм уже одну людину.
Бідна людина.
Угу. Не повезло, не повезло, не фартануло.
Цій людині, яку ти з'їв.
Мгм.
Тільки лестниці ніде нема.
Ну, походу, вже использовано. А, я знаю, де воно може бути.
Фу, встиг. Блін, лестниці ніде нема. Що це таке?
Девочка. Вона похоже, не перший раз грає.
Получається.
<laughs> Не попала. Жалко, що я її не можу з'їсти.
Так в кого є дихлофос?
Одна девочка.
Ти її вже поїдаєш, да?
Ні. Другой.
Интересно.
Вона тільки його использовала, но не попала.
Сразу видно, грає дуже мало.
Угу. Я не дуже мало граю, я вже кучу каток зіграв. Я вам, як ми закінчив катку, покажу, скільки в мене монеток. Да, за ці монетки можна покупати скини.
Я знайшов дихлофос.
Скажеш, де він, по-братськи?
Возле могили. На вулиці.
Я теж знайшов.
Ну, я тобі його не дам забрати. Мені дорожні. Ні. Ти впав туди. Ах ти.
Да, він мене зараз перезарядиться, мене 10 секунд осталось. Я тебе пширкну. Тільки де ця лестниця?
Пожалуйста, можеш не пшикати?
Та я не буду, коли ти на мене нападеш, от тоді я вже і тоді от я і пшикну.
Коли я тебе буду їсти?
Конечно.
Все понятно з тобою.
Де ця лестниця?
Вона не использована?
Не повезло тобі.
Ну да. Це саме мене бистре прохождення.
Тільки справді. Бо кудись ділася драбина.
Да. 6 минут уже пройшло.
О, нарешті її поставили.
Її вже давно поставили просто.
А я вже там багато разів був.
М.
Не-не-не-не-не-не-не, не-не-не, не надо, не надо, пожалуйста, не надо, не надо.
А ти не вийдеш. Давай сюди. Да, Семка.
Не-не-не-не-не. Да.
Що, як? Ні. Мгм.
Не, типа, пожалуйста, пожалуйста, не.
Да, Семка, все. Одна девочка осталась. Не, вона в мене попала якось.
Давай, девочка, втікай. Там ще рядом фиолетовый ключ.
Все. Я зараз її дожену.
Дівчинка якась дивна.
Куди вона пішла?
Ти думаєш, я знаю, Інфініті?
Ні, вона зараз вилізе. Як видно, пауком дуже тяжко, бо можуть ігроки зайти і буде більше ігроків. І так тяжко виграти. Ну, якщо время закінчиться, я виграю. Ну, а если ця девушка збіжить, то вона виграє. Ну, якщо я її з'їм, то я знов теж виграю.
Не факт, що вона одна. А хоча да, вона одна.
Так, а я подожду її біля виходу, щоб вона не вийшла.
Ми вже багато разів пробігали біля ключа. Так його не знайшла.
Ладно, для вас це буде пара секунд, а для нас може більше. І я зараз поставлю на паузу, бо вона десь довго лазить. Ця дівчинка не успіла. У мене 315 монет і всім пока. Сімка теж вам всім каже пока. І ждіть нових відео.